Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язок вийшла волонтерка із села Крупа Жанна Концемал. Вітання, пані Жанно. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава!
Пані Жанно, хочемо поспілкуватися про вашу волонтерську діяльність. Розкажіть, будь ласка, на даний момент, які у вас є потреби, як ви їх закриваєте і яким чином наші глядачі та радіослухачі можуть долучитися вам у цьому зборі?
На даний час ми відкрили збір на автомобіль повнопривідний, це джип, для шістдесят восьмої єгерської бригади, яка знаходиться у Донецькій області, Вугледарський район, на медчастину. Всі, хто може допомогти, наші реквізити на банку, на приват, на моно є у, на моїй фейсбук-сторінці. Також ліки, дуже потрібні від контузії ліки, від простуд ліки, фізрозчини. Ось такі у нас зараз на даний момент потреби.
Угу. Чи відомо вам вже на даний момент, скільки вам ви зібрали коштів саме на цей автомобіль для шістдесят восьмої бригади і скільки ще потрібно?
На даний момент є двадцять дві тисячі, а потрібно сто сорок тисяч.
Угу.
Ще сто двадцять тисяч потрібно.
Та, ну, до речі, ми під цим відео теж даємо посилання на ваш Фейсбук-профіль, щоб всі, хто має таку можливість і бажання, теж могли перейти і долучитися до цього збору. Ну а загалом, та, пані Жанно, загалом розкажіть нам про вашу волонтерську діяльність, як давно ви цим займаєтеся і що вам вдалося зробити за цей час.
Дуже буду вдячна. Почала я займатися такою діяльністю. Ви знаєте, це починалося просто як допомога для свого брата, але воно переросло масштабніше, тому що вони зараз всі наші брати, наші чоловіки, батьки, хто воює, вони усі наші. І допомогти одному – це нічого, це треба допомагати усім. Почали зі свічок, ми їх шукали, було дуже важко знайти на початку березня минулого, минулого року. І вирішили, що треба пробувати самим. Почали збирати картон, почали збирати бляшанки, парафін, віск, доєднувалися церкви, доєднувалися люди, хто приносив. Але ми бачили, що цього мало, заляти свічки, які накручені, бляшанки, дуже мало цього парафіну і воску. Відкрили збір, люди довірилися, і ось так помаленьку почалося. Потім вже дрон, на дрон зібрали для нашої сотої Т Р О, яка ще була на білоруських кордонах.
Ковдри, печиво, їжа, ліки – це все, що потребують наші хлопці. Ніби тут це дрібниця, а для них це, ну, значна допомога.
Пані Жанно, хто долучається до ваших зборів, хто, можливо, вам допомагає безпосередньо на місці?
Е, зараз на початках дуже допомагали односельчани і родина. А зараз уже дуже багато з багатьма волонтерами знайома, які допомагають, це і польські волонтери, і наші волонтери, і житомирські волонтери. Е, також дуже нам допоміг Леонід Іванович Гроголь, це депутат Підгайцівської сільської ради, е, за що йому велика дяка і шана. Міжнародна ой, захист національних інтересів мережа АНТ.
Анс.
Е, також Юля Вусенко, АНС, АНТ, вибачте, так, так. Е, Юля Вусенко. Ну, от це наразі ці люди, які дійсно, дійсно допомагають.
Пані Жанно, ви згадували про те, що була потреба в парафінові, то де ви його, його знайшли, яким чином?
Е, Парафін, е, спочатку люди знаходили, знаєте, е, колись лежало дуже багато у наших дідусів, бабусів. А тепер е, є потреба, і люди приносять, знали, що воно потрібно. Але цього було мало, бо це два кілограми, три кілограми, це дуже мало. двадцять п'ять кілограм – це дуже мало. Відкрили збір і почали шукати по е, інтернету. І, е, знаєте, методом проб і помилок, тому що не завжди міг прийти якісний парафін. Парафін повинен бути гідроочищений, він тоді безпечніший. Коли йде горіння свічки, він тоді безпечний. Вийшли на таку Ірину з Дрогобича, і от вона постачає дуже хороший парафін. Пані Ірино, дуже дякую вам. А віск, віск також, хто бджоляри допомагали, і теж по інтернету замовляємо віск.
А яким чином ви вибираєте ту бригаду чи той батальйон, якому допомагають, чи до вас звертаються безпосередньо військовослужбовці, чи, можливо, ви шукаєте, кому допомогти?
Звертаються безпосередньо напряму, шукають, напевно, вже в мережі бачать, знають і звертаються. Можуть самі волонтери, можуть Самі військовослужбовці, ось була Юлія Шевченко, пише до мене, що пані Жанно, я бачила, що ви маєте велику кількість свічок, чи ви можете на наш батальйон допомогти? Ми якраз вирушаємо на нуль. Звісно, що допоможу. Як я можу не допомогти, якщо це необхідність? Ну, братов, братовий батальйон, це навіть і не обговорюється, шістдесят восьмий це мій рідний, дорогий, вони, вони усі мої рідні. Незважаючи, що я їх навіть і не знаю в обличчя, просто по телефону, по мережі Сігнал там чи Вайбер, ми з ними спілкуємося. Тепер сота, п'ятдесят третій батальйон, там кум рідний, якому також потрібна наразі допомога у тепловізорах, в касках, раціях, ліках. Це все їм потрібно зараз на напрямку Бахмутському. Ну, якось так, і самі, і, і вже де родини, з родин, хто пройшов, то всі, всім допомагаємо, всім по можливості.
Мгм.
Ось так.
Пані Жанно, то як часто дійсно от військові дзвонять вам і, можливо, дякують, що вони кажуть про ту допомогу, яку ви їм надсилаєте?
Постійно. Постійно дякують, викидають, що в мережу Фейсбук, що ось така-така людина допомогла. Це приємно, звісно, хоча це дуже мало, це невеличка така допомога. Вони, вони наші титани, це їм дяка, це їм е, спасибі величезне за той захист, е, за ту стійкість, мужність, яку вони несуть там. Ми це дрібниці.
Пані Жанно, знаємо, що ви працюєте вихователькою. Цікаво, чи діти знають про цю ситуацію в нашій країні, як вони реагують на війну?
Так, звісно, дітки знають, тому що е, в моїх вихованців також і дідусі е, на, е, проходять е, на полігонах вишкіл і воюють на нулі тати, дядьки, тітки. Е, тому вони, звісно, що в курсі того, що їхні е, родини, їхні родичі – це герої. І вони допомагають також всіляко. Ну, малюють малюнки, вони вже самі питаються: Жанно Ігорівно, коли ми будемо малювати, коли ви будете відправляти? Також приходять мої вихованці допомагати крутити, накручувати свічки. Тобто їхня допомога також неоціненна.
Угу. Тобто дітки теж допомагають створювати ці окопні свічки?
Так, так, так.
Угу.
Ми е, зачасту в суботу, бо так на роботі усі. І от мами з моїми вихованцями, вони долучаються, і дітки крутять залюбки. Вони знають, що, вон, що ця свічка зігріє якогось воїна. Тому діти, діти свідоміші нас.
Пані Жанно, якщо говорити загалом, чи приблизно, можливо, підраховували, скільки вам вдалося зібрати всього того для наших захисників на фронті протягом цього року?
Ой, я не підраховувала, якщо чесно, дуже багато. Зі свічок це, напевно, вже більше п'яти тисяч свічок ми зробили, більше п'яти тисяч. Ліків це, ну, півтони я тоді е, зараз ми зібрали і відправили на Вугледар. Та і далі ми збираємо ліки, тому, так сказати, ну, скільки всього, <laughs> навіть не підрахую.
Угу. А якщо, якщо говорити про ліки, то а, яким чином, чи можна дійсно, треба кошти перераховувати, чи можна дійсно приносити, чи привозити вам безпосередньо якісь ліки, якщо які саме?
Багато. Е, зараз дуже потребуються ліки від е, контузії, нейроксон.
Угу.
Е, я так зараз не згадаю, бо в мене все на списку в Вайбері, бо тому що його хлопці скидають на Вайбер. Нейроксон – це самий перший від головних болів, тому що якщо їх прокапають, вони пролікуються, дуже сильні головні болі, і є певний перелік ліків, які необхідні. Надати зараз не можу списка, але можна приносити, можна перераховувати кошти, мої картки у Фейсбук є, рахунки є. Ми все це висвітлюємо, максимально висвітлюємо, тому що це людські кошти, я це розумію, і стараюся по максимуму показувати все, що ми купляємо, куди відправляємо, на що потрачено. Ну, ось так.
Угу. Ну і стосовно автомобіля, на який ви збираєте, то який це має бути автомобіль для цієї єгерської бригади, ви згадували, так?
Так, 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 це на медчастину. Це має бути джип, повнопривідна автівка на високих колесах, тому що там дуже важко їздити на звичайній машині. Там вже нічого не їздить, тільки ось такими машинами можуть їхати.
Угу. Ну і пані Жанно, загалом, на вашу думку, та...
Ось так. Як...
Так, так, будь ласка.
Е, ні, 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 все добре. Я хотіла сказати, що е, <laughs> вони не дешево вартують в теперішній час, і дуже важко е, назбирати таку, таку суму. Хоча я знаю, що я не опускаю рук, я сподіваюся і надіюся на це, що ми в скорому часі її е, купимо, цю машину, яку е, ми... Ну, ми вже її придивилися, вона є. Продавець пообіцяв її притримати для нас. Це питання у коштах. Наскільки швидко ми її зберемо, настільки швидко вона поїде до наших хлопців для їхньої підтримки, тому що у них уже з автівок, з того, що в них було в арсеналі їхньому з автомобілів, уже нічого немає.
Угу. Ну і пані Жанно, так.
Останній бус, якого розірвало, це було позавчора.
Угу.
Так.
Е, пані Жанно, то у вас є якраз зараз можливість дійсно звернутися до всієї нашої аудиторії. Нас зараз на Радіо один чує вся Волинська область, і ви можете закликати до допомоги у вашому зборі.
Дорогі друзі, я усіх вас прошу, підтримайте цей збір. Ця автівка дійсно їм необхідність. Це не для того, щоб просто десь їздити. Це для спасіння наших хлопців, які поранені хлопці. Тому дуже вас просимо, усі, допомагайте. Навіть ваша одна гривня, дві гривні – це велика допомога. З кожного по гривні це буде автомобіль. Дякую усім, що ви є, що ви підтримуєте. І з, разом до перемоги.
Та обов'язково переможемо. Дякуємо, пані Жанно, за вашу невтомну працю, за всю ту допомогу, яку ви зібрали протягом цього року. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, волонтерка із села Крупа Жанна Концемал була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Жанно.